Батончики Кіндер, який найсмачніший? Кіндер Буено, Буено, Кантрі, Делішес, Кріспі, Кіндер Шоколад. Класичний, дуже смачний кіндер шоколад. Із молочного і білого шоколаду я більш за все люблю кіндер. Він мені дуже смачний. Буено — королівський шарм для мажорів. Дуже смачно. Обожнюю кіндер Буено. Тут у нас вафельна цукерочка, всередині горіхова начинка, все це полито молочним шоколадом і дуже смачно. Єдина проблема, що він коштує, бляха-муха, як Деу Ланос. Буено Містер Вайт. Це якась новиночка. На смак як класичний Буено, тільки солодший. Як на мене, класика все-таки краще. Пом'ятий кантрі. Отак виглядає. Тут знизу якісь сімки, і на смак це наче кіндер класичний перемішали з казінаком. Є такий присмак пригарінки сімічок, а я таке люблю. Деліце! Це вже такий бісквітик. Дуже шоколадно, дуже насичений смак, навіть такий, знаєте, трошки з гірчинкою. Це мені нагадує торт пражський. Торт пражський я дуже люблю, тому і цей батончик мені сподобався. Кріспі! Отак от, друзі, виглядає. Друзі, якась звичайна вафля Артек, але полита шоколадом і посипана горішком. Прикола я не зрозумів. На мій смак найсмачніші були класичний шоколад, Буено, Кантрі і Делішес.